Завдяки їх зусиллям віра в перемогу залишається непереборною. Після 24 лютого потужний волонтерський рух в Україні вийшов на новий рівень. Чи не кожен з нас за 9 місяців долучався до підтримки захисників, переселенців, чи то просто доброю справою допомагав тим, хто поруч. Та є ті, хто жертвує на благо інших власним часом, комфортом та ресурсами кожного дня. Волонтерами стали прості пенсіонери, допомагаючи зібрати на дрони, вчителі з учнями, організовуючи благодійні ярмарки, лікарі, які, закінчивши зміну, плетуть маскувальні сітки, адвокати, бібліотекарі й мами в декреті, котрі печуть смаколики на фронт. Тож ці люди точно заслуговують на щире дякую. Такі слова на адресу волонтерів сьогодні звучали із вуст начальника військової адміністрації Сергія Гамалія.
Я вас вітаю. Дякую вам за допомогу. Дякую за те, що ви робите. Можна спільне фото ще з вами? Сьогодні дуже важливий день, це день волонтерів, і не дарма він напередодні Дня Збройних сил України, тому що це одне і неділиме, да? Це невід'ємне. Сьогодні я був і в Кам'янці-Подільському зранку, встиг привітати наших волонтерів в місті Кам'янці-Подільському. Також сьогодні дуже гарний захід був, я вітав дітей-волонтерів. Це діти, наймолодшому було 10 років. І коли саме їхав на цей захід, подумав про те, що якщо в такому віці вже наші діти допомагають військовим, ну, наша країна непереможна. Надзвичайно було приємно, і сьогодні також ми відзначили волонтерів. Звичайно, не можна відзначити всіх. В нас взагалі закладена в генетичному коді українця допомога ближньому. І тому в нас кожен волонтер, кожен творить історію. Ми якомога більше намагалися нагородити, згадати і цих людей, які допомагають нашим Збройним силам України. Впевнений, ще будемо їх згадувати. І зараз принагідно якраз хочу подякувати кожному українцю, кожній людині, яка допомагає Збройним силам України.